Давно в мене без діла лежить ось цей трансформатор. Навіть миші тут ось папір трохи погризли. Я вирішив з нього зробити ще один зарядний пристрій. Але спершу для нього треба зробити корпус. Для цього я використав кришку від якоїсь електроустановки, яку підрізав по висоті, і по бокам прорізав болгаркою отвори для охолодження. Під передню та задню панелі вирізав великі отвори та зашкурив. Нижню частину зробив з алюмінієвої пластини, по кутах просвердлив отвори для кріплення ніжок. Використав гумові ніжки від старого радянського телефону. Зверху корпусу закріпив ручку та зігнуті пластини для намотки проводів. Ну і настав час розмістити деякі деталі майбутнього зарядного пристрою. В задній панелі розмістив кнопку увімкнення та ввід кабельний для провода живлення 220 вольт. У передній панелі установив червоний світлодіод для індикації напруги 220 вольт, вольтамперметр, змінний резистор та клеми. Потім підготовлений корпус пофарбував червоною фарбою, яка була в мене в наявності. Такий остаточний вигляд ззаду. А так виглядатиме спереду. У наступному відео побачите подальшу збірку мого саморобного зарядного пристрою. Ну а поки на цьому все.